За інформацією начальника служби у справах дітей міськвиконкому Лариси Хоружевої, у місті проживає більше ста п'ятдесяти двох сімей, в яких виховуються діти віком до вісімнадцяти років. На обліку Криворізькому міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді перебуває шістсот сімдесят чотири сім'ї, які потребують соціальної підтримки. На обліку служби у справах дітей вісімсот тридцять два неповнолітніх, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Не тільки допомогти дітям, сім'ям подолати труднощі, але й вчасно виявити причини негараздів мають фахівці відповідних служб міста.
Соціальне сирітство – це результат соціального неблагополуччя сім'ї, над подоланням якого в нашому місті працюють структури, причетні до вирішення даного питання. Криворізьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, управлінням освіти і науки, охорони здоров'я, праці та соціального захисту населення, комітетами у справах сім'ї і молоді, службами у справах дітей, правоохоронними органами здійснюється комплекс координованих організаційно-профілактичних заходів, спрямованих на запобігання соціальному сирітству, попередження негативних явищ у дитячому середовищі. Це зумовило зменшення на вісім відсотків кількості дітей, які залишились без батьківського піклування. У дві тисячі одинадцятому році триста десять, у дві тисячі десятому таких було триста тридцять чотири.
Здійснюється і патронат багатодітних сімей, які не в змозі самостійно подолати життєві труднощі, іде їх інспектування, забезпечення належних умов життєдіяльності. Вивчаються і потреби молодих родин, на особливому контролі ті сім'ї, в яких батьками є неповнолітні.
Упродовж дві тисячі одинадцятого року було обстежено сто три таких сім'ї, з початку поточного року дев'ятнадцять. Протягом дві тисячі одинадцятого року в пологових будинках та дитячих лікарнях міста було покинуто батьками двадцять шість дітей, що на сорок один відсоток менше, ніж у дві тисячі десятому році – сорок чотири дитини. У результаті проведеної спеціалістами Криворізького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді індивідуальної роботи з жінками, які мали намір залишити дітей, вдалося попередити ризик відмови від одинадцяти новонароджених. З початку поточного року сім жінок мали намір залишити дітей. В результаті проведеної роботи четверо забрали дітей та знаходяться під соціальним супроводом міського центру соціальних служб сім'ї, дітей і молоді. А троє категорично відмовилися від співпраці та покинули своїх дітей.
Проводяться комплексні заходи щодо подолання насильства у сім'ї, адже навіть ті поодинокі випадки, які були, на жаль, скоєні у нашому місті, коли дитина постраждала від жорстокості батьків, недопустимі. З метою підтримки та надання допомоги сім'ям з дітьми, які опинилися у скруті, до цієї роботи залучені депутати обласної, міської та районних рад. У місті реалізується програма «Депутати за благополуччя сімей». Окремий напрямок – робота з невідповідальними батьками. У дві тисячі одинадцятому році після соціального патронату, роз'яснювальної роботи задля захисту інтересів неповнолітніх дітей було притягнуто до адміністративної відповідальності триста сімдесят батьків, сімдесят одного позбавлено батьківських прав відносно вісімдесяти п'яти дітей.
Питання безпритульності, бездоглядності дітей як аспект соціального сирітства потребує всієї громадської, навірно, свідомості криворожан, тому що Це питання буде стосуватися нашого майбутнього покоління. І в цьому питанні дуже важливо, щоб голови квартальних комітетів і голови будинкових комітетів повідомляли вчасно служби у справах дітей. Я хочу зазначити, що якщо п'ять років тому це були дуже поодинокі випадки, то на сьогоднішній день немає такого місяця, коли б голова квартального комітету якогось, у нас їх вісімдесят дев'ять, або голова будинкового не повідомила про те, що дитина недостатньо виховується тими чи іншими батьками або знаходиться взагалі без нагляду.
У дві тисячі одинадцятому році до притулків міста було влаштовано триста п'ятдесят одну дитину, з них сто сорок дев'ять через бездоглядність та складні життєві обставини.
Аналіз роботи органів опіки та піклування з питань попередження соціального сирітства дає нам підстави, що її рівень потребує удосконалення. В закладах освіти не налагоджено належну роботу психологічної служби. Педагоги не завжди обізнані щодо умов утримання і виховання учнів в сім'ях. Навчальними закладами міста не в повній мірі виявляються факти неблагополуччя в сім'ях учнів та своєчасно не надається інформація про такі сім'ї до міського центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді і відповідної служби у справах дітей.
Робота з попередження соціального сирітства, підкреслив міський голова Юрій Вілкул, важлива і включає багато аспектів, потребує злагодженої роботи всіх відповідальних служб і її активізації.
Від того, як ми організували цю роботу, дуже багато залежить. Ви почули сьогодні звіт і про цю роботу в місті. Але ті приклади, котрі наводили сьогодні, показують о недостатній нашій роботі, о недостатній роботі і комісій, і відділів освіти, і Саксаганського, і Терновського, і Жовтневого районів, ті приклади, що були. І, безумовно, недостатня робота дільничних інспекторів. Ці всі питання врахували в нашому рішенні. Подивимося роботу кожної комісії, кожного відділу. І, безумовно, будемо під, спілкуватися з нашими управлінням внутрішніх справ для того, щоб покращити роботу дільничних інспекторів. Ці питання потрібно ставити на особливий контроль в нашому місті.
І в продовження теми у рамках соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича за завданням губернатора Олександра Вілкула на Дніпропетровщині розпочала роботу гаряча лінія «Якщо образили дитину» Дніпропетровського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Її номер нуль п'ять шість триста сімдесят сорок вісім дев'ятнадцять. Основною метою гарячої лінії є своєчасне надання допомоги дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. За інформацією, отриманою за телефоном нуль п'ять шість триста сімдесят сорок вісім дев'ятнадцять, здійснюватиметься відповідне реагування. В результаті роботи гарячої лінії очікується зниження чисельності дітей, які зазнали жорстокого поводження. Режим роботи телефонної лінії з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години.